І всім привіт, це Гета 5. І ми будемо вибирати місію під числом, яка скаже чат GPT. Все, зараз буду питати. Я виключу мікрофон і запитаюся в нього. Це буде круте відео. Буду проходити місії почати джепідцієка, скаже число. Слухаю. є чат А, то першими словами будуть А або аби, або. Вона вибрала число, Як ви знаєте, думайте, думаєте, думайте, думайте. четверта. Ну так і добре. четверта, хай буде. Відео. Нічого. Чого? нічого. Так, все добре. Це пропускає. Це буде чуть-чуть важка місія. Четверта. Но она ще назвала плачто. <просу> <просу> так все <саме> тут классно <просу> <просу> так сам тут Я не бачу. Зараз я пересунуся. Так, все їдемо, куди показу. Я плану бачу. Так, все добре, ми їдемо. Ай. Горізалась. Так їде мені Так їде Мы же доехали. Давай на воду. Да. Да, нам давай на воду. Так. Где мы? Едем мы? Дідом відом. Як, якщо ви досі не розумієте, про що це відео, да як ви прочитали це про чат GPT мені говорить, я має приходити місії під че суть піти, часи, піти цифрою. Фрою і того. музика. Думаю, що вона з машини. З чого вона? Цьому. Все зараз мені треба було добре сісти. Пропуск. Валим. Вали, вали. Це прикольна місія. Маємо доганяти. Маємо доганяти. Обов'язково доганяти. Це саме обов'язково доганяти. Доганяти. Доганяємо, доганяємо. Отак. Так само. Треба просто за ним їхати, його не треба забивати. Нам просто це його переслідувати. Так, так, М -м -м. Так, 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 я думаю. А направо? Ні. Та все, ми майже вже доїхали, де його зараз зб... буду збивати автобус. Я зараз буду. Ось тут можна отак. Ай! Чого так повільно? Його загубимо. Давай, Гоу, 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 Гоу Чап, Гоу Чап на маток? Не на ассист Жалко на маток не можно Так вот так, прилисты, но я это знаю Це просто перший мій сів час. Ай, далі собака не може піти. Я маю дітей це проламати. Щоб Я б. Я міг перелізти, ну щоб собака пішла, чопа. Я сюди заліз? Та й упала. Пойданяй чоп. Со він поїхав. Сам чопа? Так, нам треба за чопом бути, щоб нюхати. Так вот Так. Нама. Чоп, че не допоможеш

Так, Линтаун, чоп. Що ти робиш? On, there, on, ass ass on, так. Мене до прийдем. Це дві. Опа, на. Ти? Біжимо. Давай, той має переїхати. Ломар. Все, їдемо. Нормально. Ну і добре, дякую, що подивилися відео до кінця всім па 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 Підписуйтесь, ставте лайки всім па-па. Dumb motherfucker, they gonna trace this shit in a second. We won't vote a to get you. Hey, what the, what the fuck, fuck you done done, done. You just you gave them our location. Now we gotta let this motherfucker out of here. Get the fuck out of here. And hey, nigga, give me that damn phone. What the what fuck? The fuck you. Oh. I'll be, I'll be seeing y'all soon. The only reason you been seeing shit, cause we been easy on your ass. Remember that, dog. This some bullshit. Take me down the cut. Man, what the fuck is wrong with you, nigga? I was getting this pain. What the fuck is wrong with you? Oh! What the fuck is wrong with you, nigga? That was a good phone. A good phone? The cops was all over, nigga. I could've swallowed my car. Try to try and...